5 питань до лікаря-ендокринолога, які має почути кожен. Чи правда, якщо їсти багато солодкого, то може виникати цукровий діабет?
Насправді це такий дуже поширений міф, але якщо брати зі сторони ендокринології, ні. Залежність від нашого харчування напряму прийому солодкого і виникнення цукрового діабету немає. Тому що це має бути порушена спадковість, порушений обмін речовин, вже закладений в імунну систему.
Які аналізи на гормони потрібно здавати регулярно?
Для профілактичного огляду ми взагалі рекомендуємо здавати гормони щитовидної залози, тобто це є ТТГ, Т4, Т3 вільний. Бажано робити УЗД щитовидної залози для того, щоб прослідкувати за змінами структури, і бажано здавати все-таки показник рівня цукру в крові для прослідковування ризиків виникнення цукрового діабету.
Чи потрібно якось готуватися до прийому в ендокринолога?
На прийом до ендокринолога бажано приходити вже з певними результатами аналізів, тому що ми тоді будемо втрачати час для додаткового скерування на них. Тому, якщо ви запідозрюєте в себе якісь певні скарги, можете зробити вище перелічені аналізи, тобто УЗД щитовидної залози, тиреоїдну панель, цукор крові, а також, можливо, ендокринолог вам підкаже ще щось додатково.
Які є ознаки порушення роботи щитоподібної залози?
Взагалі щитовидна залоза не має таких специфічних ознак, які нам дають запідозрити саме захворювання щитовидної залози, але дуже часто скаргами можуть бути підвищена втома, порушення сну, як і безсоння, так і сонливість протягом цілого дня, також коливання маси тіла, збільшення або зменшення без об'єктивних на то причин.
Що таке вузловий зоб?
Вузловий зоб, або по-простому вузли щитовидної залози, це є зміна структури щитовидної залози, коли в нас в самій залозі є частинки клітинки, які не характерні для її структури. Тобто нам потрібно за цим спостерігати, тому що завжди є ризик при вузловому зобі, що це може бути злоякісне утворення щитовидної залози.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.